Додавання аудіо-відеофайлів до презентації у додатку Google. Відкрий браузер Google. Відкрий додатки. Відкрий редактор презентації. Додай назву своїй презентації. Придумай заголовок. Обов'язково підпиши, хто створює цю презентацію. Добери зображення, додай текст. Обери тему для слайдів. Подумай, який саме звук чи відео ти бажаєш додати до слайду. Знайди його, завантаж до комп'ютера за потребою. Перейди на вкладення «Вставити», обери дію «Відео». Завантаж відео з хостингу чи з персонального комп'ютера. Розмісти у потрібному місці. Додай текст. Відформатуй його. У заголовках крапку не ставимо. Щоб додати аудіофайл, перейди на вкладення «Вставити», обери дію аудіо, обери аудіо за посиланням з диску чи власних файлів. Обрати, додати. Налаштуй анімацію до об'єктів своєї презентації. Обов'язково перевір, як працює твоя презентація у режимі перегляду. Надай доступ до презентації. За потребою дозвіл на редагування чи коментування. Скопіюй посилання, надішли.